У центрі Сум у час пік мало не вкрали дитину. 14-річна дівчинка у неділю вела свого маленького племінника до церкви, як раптом дитину буквально вихопили у неї з рук. Хто та навіщо намагався вкрасти маля, дізнавалася Юлія Настенко. Від неї усі подробиці.
Саме тут, у самому центрі Сум, на очах у перехожих, жінка мало не вкрала дворічного хлопчика. Катерина, неповнолітня тітка дитини, розповідає, саме вела племінника до батьків у церкву, як раптом дитину вихопили у неї з рук.
Мы шли, и подбегает какая-то женщина и выхватывает моего племянника. Она побежала с ним в сторону Макдональдса, я побежала за ней.
Ми зустрілися із сумчанкою, яка на власні очі бачила викрадення й кинулася рятувати малого.
Услышала «помогите». Я повернулась в сторону остановки. Смотрю, бежит женщина под мышкой, трехлетний ребенок. Женщина бежала в эту сторону ко мне. Что мне делать? Я раздвинула руки стоять. <laughs> Хватать ее. Она начала убегать от меня в сторону Макдональдса.
Перехожі не дали викрадачці втекти та викликали копів. Вже у відділку поліції затримана розповідала різні версії свого вчинку.
Это не чужой ребенок, это мой ребенок. Пускай мне посадят, пускай мне дадут 15 год тюрьмы, я не жалею об этом.
А откуда вы знаете, что это ваш?
Почувствовала. Сандалики, как у моего сыночка, и жилеточка, и может, это дочечка моя.
Як виявилося, своїх дітей викрадачка не має. Пізніше вона розказала моторошну правду, навіщо їй знадобилася дитина.
Особа намагалась викрасти дитину, як вона пояснила на допиті у слідчого, для того, щоб жебракувати з ним в місті Луцьк. На даний час жінка затримана, буде проведено санкція в Ковпаковському районному суді, яка визначить її подальшу долю.
Хлопчика одразу ж повернули батькам, а ось горе-викрадачці тепер загрожує до 5 років за ґратами. До слова, останнім часом на вулицях різних українських міст часто можна побачити жебрачок з дітьми на руках. Причому частіше за все малята постійно сплять. Вже є зафіксовані випадки, коли дітей поїли горілкою або накачували наркотиками, аби ті не заважали вести жебрацький моторошний бізнес. І своїм виглядом викликали у перехожих більше співчуття, а відповідно грошей. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.